Натуральний домашній карбонат без жодних домішків. За такі гроші таке добротиння в магазині не купиш. Ніжне соковите м'ясце настільки просто можна приготувати самому вдома, як два пальці об асфальт. Треба дві складові. Нежирна свинина в мене биток вагою кіло сто та суміш для соління від торгової марки «Вінницький м'ясник». У мене прем'єра! Відразу три неймовірно смачні і прості рецепти будуть по черзі до вашої уваги. І так, карбонат. Розділяю на два шматочки п'ятсот та шістсот грамів м'ясо, має бути сухеньке, промокую паперовим рушником. При цій вазі ідеально просоліє та знезаразиться, так як суміш на основі нітритної солі, глюкози та натуральних трав та спецій. Я використовую суміш номер два для соління різних видів м'яса. Насипаю у миску і обвалюю з усіх сторін. Можна обрати і інші варіанти, їх є багато. Ховаю в харчову плівку і залишаю на три дні. Там будуть проходити свої процеси. А хто бажає безкоштовно отримати сто грамів такої суміші на пробу, при цьому погоджується сам оплатити за доставку, я залишаю в описі форму для заповнення заявки. Давно мріяла готувати всілякі м'ясні вироби з нітритною сіллю. І тепер нарешті я розгуляюся на повну. На носі ж свята. Дістаю з плівки, просушую і загортаю у фольгу. Можна без, воно буде просто сухішим. На решітку і ставлю у холодну духовку. Температура сімдесят п'ять градусів на три з половиною години. У мене готується разом з карбонатом ще й рублена ковбаска, але то вже буде інша історія. Залишаю холонути прямо у фользі на дванадцять годин. Смачного!